Ні, ну він справді класний, ну що я можу зробити? З нами Андрій Хливнюк, група «Бумбокс». Я сподіваюся, що наступний рік буде не гірший, ніж той, <laughs> де ви підбивали зараз підсумки. Та?
Я вірю в це.
Успіху!
Я надії великі на це маю. Надія – це взагалі те, що штовхає людей, які працюють не з тим, що не можна руками в руки взяти. І надія, і пошук постійний ще чогось нового – це класно. Це більш навіть класно, ніж те, коли вам кажуть, що ви класні.
Ні, ну який він класний!
Ну тоді з наступаючим Новим роком.
Спасибі.
Да.
Дякую вам. Гарного нового року.
Я маю задати свій фінальне питання, яке традиційно я закінчую ефір. Що для тебе перемога України в цій війні?
Все. Все. Це перемога України в цій війні для мене... Дай подумати, я не думав, цього питання в мене взагалі не виникало. Але...
Андрію, воно здається дуже простим, але він щоразу ставить це питання в кінці, у фіналі.
Угу.
І щоразу людина губиться, при тому, що ми просто так байдужих до себе не запрошуємо. Так що це все не так <laughs> просто.
Це питання віри в прогрес. Це питання того, це питання того, чи варто було взагалі, це питання того, чи варто сподіватися і чи варто розвиватися.
Угу.
І для мене це питання не стоїть, тому що воно еволюційне, а не тут не в зброї тільки річ. Еволюція все одно переможе. Тут немає, ну, бажання, ось тобі Сенцова з листа, бажання людства до прогресу неможливо зупинити. І тут це не тільки питання, будемо ми країною в кордонах 91-го року, це питання в тому, чи ми люди, чи ми не люди взагалі. Ось, ну якось так, вибачте, мені важко пояснити. Тому що
А і все зрозуміло.
Ти все?
Мені принаймні, я не знаю, як, мені все зрозуміло.
Ти сказав більше, чим...
У мене ще одне запитання. Ви вірите, ну от ви берете участь в акціях, зокрема, на підтримку Олега Сенцова?
політв'язнів, так.
Зокрема, я кажу, так.
Так.
А ви вірите, що це, ну, ми не просто от випускаємо пар для того, щоб відчути, які ми нормальні, щоб якось там заспокоїти своє сумління, а що це реально, ну, може щось змінити в цьому грьобаному світі?
Бувають моменти, коли здається, що випускаєш пар. Іноді навіть страшно, що, можливо, хтось скаже, що ти таким чином намагаєшся підтримати відомість свою.
Ага.
Але це все питання з тої реальності, а не з тої, яка хотілося б.
Угу.
Це питання якраз від людини або від альтер-его, яке живе в світі з двойними, тройними і четверними стандартами. Розумієте? Ось в чому це питання. І дуже класно відповів на це питання, і разом з Женєю ми були в Лондоні, головний редактор The Economist.
Угу.
Да, Лукас.
Він сказав ось що. Ми зараз сидимо за столом, ми маємо мало шансів на те, що щось ми змінимо. Але так само, коли я був молодий, ми тягнули мазу за одного чувака з Чехії, якого звали Вацлав.
Все.
Все.
It's all.
Фу, Андрію, з вами, якби не температура, ми б вас...
Вибачте, заморозили.
Я би залюбки б.
Да.
Дякую вам.
Дякую, друже.
Дякую.